Всім доброго дня! Сьогодні 25 лютого. Буду перший раз пробувати розмножувати виноград. Всі говорять, що треба нарізати черенки осінню, я хочу попробувати зараз в лютому. Обрізаємо однорічні пагони орієнтовно на 4 бруньки. 4-5. 1, раз, 2, 3. У нас вийшли такі черенки. Над верхньою брунькою орієнтовно сантиметрів 5-6 потрібно залишити. Пізніше верх я буду замочувати віск, щоб не випарялась волога. А з нижніми бруньками нижню потрібно обрізати на сантиметр, і нижню ми обрізаємо, щоб не йшли пагони. Тут десь на сантиметр обрізаємо бруньку. Пізніше знизу гострим ножиком потрібно зробити такі доріжки і боронки. Я ще пізніше відео покажу, щоб краще пускались корінці. Як я й казав, знизу робимо прорізи, щоб легше проростали коріння. Від нижньої бруньки, яку ми обрізали, робимо полоски орієнтовно 1 см. 5-6 таких от річків. Тепер верх чубука вмикаємо віск. Один раз, потім можна другий раз. Це для того, щоб не виходила волога. На водяній бані розігріли віск. Один раз макнули, другий раз макнули. Наступний. Один раз витягнули, Другий. І останній. Один раз. Другий. От у нас вийшло отакі ніби як запаяні чубуки над верхньою брунькою. Тут не буде виходити волога. Ставимо звичайну банку, наливаємо орієнтовно сантиметр води і через 2-3 тижні подивимося, що вийшло, чи вже появляться корінчики.